А тепер для мене велика честь представити нашу наступну спікерку Марину Овцинову, президентку міжнародного громадського руху Алатра, фахівчиню з глобальних ризиків, випускницю школи державного управління імені Джона Кеннеді, Гарвардського університету та Гарвардської школи права. Амінь. Вау. Добрий день, дорогі друзі. дуже рада бачити вас усіх тут, представників. Різних віросповідань, різних політичних поглядів, різних національностей, для мене велика честь стояти перед вами і звернутися до вас з надзвичайно важливою інформацією. як президентка міжнародного громадського руху Алатра висловлюю щиру подяку за можливість бути тут. І ми вдячні пастору Бернсу за все, що він робить для цієї планети і для кожної людини. він має унікальну здатність. Він започаткував надзвичайно важливу ініціативу, духовну дипломатію, яка здатна долати будь-які перешкоди й кордони та об'єднувати людей різних політичних поглядів, віросповідань і соціального статусу, адже вона базується на фундаментальних цінностях свободі, людській гідності та мирі. І, і дякую вам, пасторе Бернсе, за вашу відданість, за вашу любов до України, за підтримку українського народу в найтемніші часи. без вашої підтримки. Ми не були б там, де ми є сьогодні. Боротьба за Україну триває щодня. І ми розуміємо, що це не лише лінія фронту. Це всюди. Фронт для України всюди. Тут, у конгресі, у сенаті, у церквах на громадських зустрічах. тому, що це не лише українська боротьба, це наша спільна боротьба. Пастор Бернс обрав назву для цієї конференції Свобода має ім'я Україна. І це абсолютна правда. Адже якщо ми програємо цю боротьбу, свободу втратить увесь світ. І знаючи, що мене почують мільйони людей. Хочу сказати дещо дуже важливе але спершу скажу прості людські слова тим, хто сюди приїхав. щиро сподіваюся, що ваші родини в безпеці, ваші діти можуть спокійно спати, і найтривожніший звук у вашому районі це гавкіт собак і нічого більше. Це дуже дуже важливо. На жаль, зараз я свідомо виведу вас за межі цієї зони комфорту. Адже щоб підтримувати Україну, потрібно її зрозуміти. Потрібно її відчути після російського ракетного обстрілу в ніч із 18 на 19 листопада по українському місту Тернопіль рятувальники діставали жінку з під завалів житлового будинку. І коли вони її діставали, вона зі слізьми відчайдушно благала рятувальників. І ви ніколи не здогадаєтеся, про що вона їх просила, коли вони намагалися їй допомогти крізь біль і сльози? Боже, благослови її і твоє серце. Вона повторювала. Вона говорила не рятуйте мене, прошу вас. І я щойно бачила, і згорів мій син. Боже мій. І я хочу, щоб ви почули це ще раз. Мати, яку дістають з-під завалів її власного будинку, просить не рятувати її життя бо її дитина щойно загинула у неї на очах. А далі сталося ось що. Українські матері почали писати про це в соціальних мережах. Не задля популярності, не задля політики, а щоб сказати відтепер, що ночі вони спатимуть поруч зі своїми дітьми, не тому що холодно, хоча в Україні дійсно дуже холодно, а тому, що якщо ракета чи дрон влучать у будинок, їхнє тіло. Зможе захистити дитину, і вони зроблять усе можливе, щоб захистити своїх дітей, і в цьому суть України захист. Але важливо зрозуміти, це стосується не лише українських матерів. Захист — це природа української нації. Цей перший відчайдушний і прекрасний інстинкт захищати повсюдно в Україні. Українські волонтери створюють пункти незламності, притулки, де тепло і є електроенергія, куди може прийти будь-яка людина, котра цього потребує, і отримати допомогу. Вони роблять це для людей, яких навіть не знають роблять це, щоб захистити українські медики. Діжать до місць вибухів, а не від них. Дижать, щоб захищати постраждалих просто зараз. Українські вчителі проводять заняття в підвалах та на станціях метро, бо хочуть захистити майбутнє української нації. Українські солдати. Сини, дочки, батьки й матері стоять на передовій не для слави, а щоб люди за їхніми спинами могли прожити ще один день. Вони там, щоб захищати, захищати мільйони українців, мільйони рішень щодня, рішень захистити сусіда, незнайомця, дитину, яку вони ніколи не бачили. І ось що важливо зрозуміти про захист. Почуйте це мільйони українців, мільйони героїв просто зараз захищають не лише Україну вони захищають саму ідею свободи, дорогоцінну тендітну, але безмежно цінну ідею про те, що вільні люди мають право обирати своє майбутнє за трагедіями та болем українців. Стоїть не просто держава-терорист Росія, За цим стоїть конкретна людина, воєнний злочинець, який вважає себе Богом, Володимир Путін. Він використовує масовий терор проти мирного населення як інструмент політики. Він убиває українців, щоб досягти своїх цілей. І як сказав сьогодні пастор Бернс, якщо цей метод, що застосовується тираном, який тримає в руках ядерну кнопку, увінчається успіхом, Можете собі уявити, в якому світі ми будемо змушені жити, з яким світом доведеться мати справу Сполученим Штатам, який світ успадкують наші діти, саме тому підтримка України це не благодійність, це стримування, це зміцнення безпеки, стабільності та стійкості демократичних інституцій. Це зменшення ймовірності того, що американським солдатам доведеться зіткнутися з масштабнішою війною пізніше, адже диктатори не зупиняються, коли перемагають. вони зупиняються лише тоді, коли їх зупиняють. Тому сьогодні вся Україна об'єднана навколо одного слова. Захищати Захищати своїх людей і весь вільний світ. Саме тому російська пропаганда так агресивно намагається спотворити реальність, стверджуючи, що Україна не варта підтримки, що Україна слабка, що Україна безнадійна. адже якщо ви в це повірите, ви відвернетеся від України. А коли ви відвертаєтеся, російський терор тихо перемагає через дезінформацію, брехню і вигадані наративи, агресор намагається послабити підтримку союзниками України. Тому російський інформаційний тероризм. Недругорядна проблема це ще один фронт гібридної війни. Росія веде війну не лише ракетами, вона веде війну брехнею, і ця брехня шириться Європою, Америкою, і на наш превеликий жаль навіть в самій Україні. І я знаю, це не з чуток. Наша організація АЛАТРА допомагає Україні з 2014 року. Українські волонтери захищають країну на передовій, працюють в евакуаційних центрах, беруть участь у гуманітарних місіях. Вони роблять це тихо, без реклами й банерів. Але вони там, адже їм потрібно рятувати український народ. Свій народ Тут, у Сполучених Штатах АЛАТРА робить все можливе для допомоги Україні взаємодіючи з Конгресом, Сенатом і держдепартаментом. Наша наукова та правозахисна діяльність також підтримується в усьому світі. <плес> Чи відомо вам, яка єдина країна в світі заборонила АЛАТРА? Спробуйте вгадати звісно ж, Росія єдина країна, де наших волонтерів систематично переслідують, катують та саджають до в'язниць. Це Росія. Чому? Тому що ми говоримо правду про нацистський режим Путіна і про загрозу Сибірського плюму, яку вони намагаються приховати від світу, і через те, що ми підтримуємо Україну. Саме тому Кремль вважає нас настільки серйозною загрозою, що розгорнув проти нас повномасштабні переслідування. Намагаючись усунути арени сильних гравців, кремлівські агенти по всьому світу поширюють брехню про нашу організацію, називаючи нас проросійською сектою. Абсурд? Так. Але, на жаль, цей абсурд працює сьогодні. В мережі інтернет, в українських та європейських медіа можна знайти статті, що називають АЛАТРА проросійською ту саму організацію, яку Росія заборонила, і знищує чиї волонтери сидять у російських в'язницях і зазнають катувань. Цей брехливий наратив поширюється агентами ФСБ. І це задокументований факт. 2024 року у Вашингтоні було представлено звіт про методи російської дезінформації. його було підготовлено за участю американських та міжнародних експертів, а також представників Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора України. Цей документ. Прямо називає агентку мережі російського інформаційного впливу в Україні, яка організувала кампанії дезінформації та кримінальне переслідування «Аллатра». У звіті громадянку України Ірину Кременовську названо агенткою російського впливу. Крім нашої організації вона намагалася дискредитувати українських релігіознавців, які захищали духовну незалежність України від Москви, і лобіювала проросійські норми в українському законодавстві. Але вона не одна така, це мережа, і це потрібно розуміти. Це не єдиний гравець. Агенти ФСБ проникли в українські інституції, впливають на журналістів та поширюють дезінформацію серед громадськості. І ось що важливо попри все це. В Україні справжня демократія. і в цій демократичній країні лише кілька днів тому національна поліція офіційно визнала АЛАТРА потерпілою стороною від незаконної спроби знищити нашу організацію. Вітаю, ура! Дякую. І ви маєте розуміти, що навіть у такі складні часи демократія в Україні працює, правда пробивається. Але агенти російського впливу не зупинилися. Вони діють не лише в Україні, але й у Європі, і на жаль, тут у Сполучених Штатах вони й далі поширюють кремлівську пропаганду, яку, на жаль, ви часто чуєте в медіа. Тому, коли ви чуєте що Україна розколота, що Україна програє, що українці хочуть здатися, або що АЛАТРА проросійська чи пропутінська секта? Будь ласка, пам'ятайте, це російська пропаганда Путіна і я прошу вас. Не вірте їй, Натомість вірте українським матерям, які захищають своїх дітей від російських дронів і ракет. Вірте українським волонтерам, які доставляють ліки під обстрілами, і військовим медикам, які проводять надскладні операції під атаками дронів без електроенергії. Вірте волонтерам «АЛЛАТРА», які підтримують Україну, і які зазнають тортур у в'язницях Російської Федерації. Вірте українським захисникам на передовій, і не шкодуючи сил, буквально жертвуючи частинами свого тіла і самим життям щодня мужньо захищають наше з вами право жити у вільному цивілізованому світі, де немає місця тиранії, адже Україна саме така смілива, вільна, чесна Україна та її народ тримаються разом. Не страхом, а взаємною підтримкою, не пропагандою, а правдою. не ненавистю, а відповідальністю одне за одного. Україна це народ, рушійною силою якого є чистий, благородний інстинкт захищати, захищати невинних, захищати людське життя, захищати добро. Тож як зупинити російську інформаційну війну лише правдою. Ми можемо викривати їхню брехню. Ми можемо прокладати шлях до правди, не вірячи брехні і діючи для блага українців. І ми Алатра, робимо це з 2014 року. Ми робимо це під обстрілами, під тортурами, під наклепами і продовжуватимемо. Ми робитимемо це по всьому світу тут, у сполучених штатах, у Європі та в будь-якому будь-якій країні, де опинимося, Ми будемо боротися за майбутнє України, захищатимемо її права, її вибір і свободу. І тут я хочу повернутися до людини, яка робить це щодня, яка дуже багато робить для України і завдяки якій став можливим цей захід. Пасторе Бернсе, ми пам'ятаємо ваші слова. Після повернення з України ви чесно сказали, що до поїздки думали так, як вам це подавала російська пропаганда. Але коли ви побачили все на власні очі, ви змінили свою думку. Відтоді ви більше не вірите пропаганді, яку поширює російська влада, зокрема, й тут і дуже важливо, що люди по всьому світу підтримують ініціативу. Ініціативу підтримують вас, адже ви не просто говорите ви дієте. один зроблений вами невеликий крок набагато значущий ніж мільйони годин порожніх розмов. Я знаю, що пастор Бернс дуже скромна людина, і хочу поділитися тим, про що він сам ніколи. Не сказав Пастор Бернс єдиний пастор у світі, якого підтримують представники всіх релігій і всіх конфесій. Більше того, його підтримують навіть атеїсти. Люди вірять пастору Бернсу. Завдяки його діям, тому що він робить більше ніж говорить, і це надзвичайно важливо Щоразу, починаючи інтерв'ю чи конференцію з духовної дипломатії, він каже: якщо ви тут заради фотографії, ви мені не потрібні, і це справді важливо. Саме тому люди йдуть за пастором Бернсом. як він сказав сьогодні, важливі дії недостатньо просто носити значок. Треба діяти ми дуже вдячні вам за підтримку України. Сьогодні вона вкрай необхідна. Тому продовжуйте свою працю, а ми будемо підтримувати вас у всіх починаннях. Сьогодні ми почули багатьох спікерів і різні історії українського життя. Мене глибоко зворушила пані Юлія, представниця українського парламенту. І я щиро вірю, що. Звучання українського голосу, який ви почули сьогодні, ви заберете з собою додому. ви запам'ятаєте цю мелодію, мелодію духу свободи, гідності та захисту? На жаль, сьогодні захищаючи свою свободу і свободу всього світу, український народ платить дуже. Високу ціну життями своїх дітей, долями сімей, майбутнім своїх сімей. І ми мусимо розуміти, вони платять цю ціну не лише за себе, але й за нас, за міжнародний порядок, який забезпечує безпеку нашим дітям. Ми маємо пам'ятати, коли Україна стоїть, стоїть і принцип, що сила надає право знищувати сусіда. Коли Україна тримається, тримається і принцип, що людське життя важливіше імперських амбіцій одного тирана. Тому ця війна не просто війна за територію, це війна за те, яким буде наш світ, таким, де важлива свобода, або ж світом, де все вирішує влада й амбіції одного тирана. Зараз, дорогі друзі, хочу залишити вас із цією думкою. Сьогодні Україна бореться за всіх нас. і коли наші онуки запитають, що ви зробили, коли вирішувалася доля свободи, я щиро сподіваюся, що кожен із нас зможе відповісти, ми підтримували Україну. Glory to Ukraine. Slava Ukraini. slava.